Сільське господарство як складова первинного сектору. Сільське господарство – це вид економічної діяльності, а також дуже давнє і досить поширене заняття людей. В Україні в ньому працює близько п'ятої частини економічно активного населення. Селяни не тільки забезпечують жителів нашої країни продуктами харчування та сировиною для їх виробництва, а й відправляють свою продукцію за кордон. Сільське господарство, його значення в сучасному світі та Україні. Вам добре знайома продукція рослинництва і тваринництва, оскільки кожного дня вона з'являється на наших столах. Сучасне сільськогосподарське аграрне виробництво займається вирощуванням культурних рослин та розведенням свійських тварин. Воно тісно пов'язане зі вторинним і третинним секторами. Так, машинобудування забезпечує його технікою, наприклад, трактори, комбайни, хімічна промисловість – добривами та засобами захисту рослин, нафтопереробна – пально-мастильними матеріалами. Транспорт перевозить сільськогосподарську продукцію, будівельники споруджують спеціальні сховища для її зберігання, наприклад, елеватори. Харчова і легка промисловість переробляють продукцію, яку виростили на землі. Таким чином, сільське господарство забезпечує роботу не тільки селян, а й робітників інших секторів. В Україні сільське господарство має ще більше значення, адже завдяки природним умовам, давнім традиціям і працьовитості селян в Україні виробляють значно більше продукції, ніж необхідно. Деяка її частина потрапляє на світовий ринок, що забезпечує валютні надходження до держави. Роль природних чинників у розвитку і розміщенні аграрного виробництва. На розвиток і розміщення сільського господарства найбільше впливають природні чинники, а саме земельні та агрокліматичні ресурси. Земля є головним засобом виробництва в сільському господарстві. Вона має унікальну властивість – родючість. Тому в першу чергу важлива не кількість земельних ресурсів, а їхня якість. Фахівці вважають, що більшість земель нашої планети непридатні для землеробства або мають суттєві природні обмеження для його розвитку. Це перш за все гірські райони, пустелі та напівпустелі, землі з низькою родючістю ґрунтів та землі, вкриті лісами. Землі, що найбільше придатні для вирощування сільськогосподарських культур, зосереджені переважно в лісових та лісостепових і степових зонах землі. Їх частка в земельному фонді становить лише 11%. Однак саме вони дають переважну більшість продукції сільського господарства. Ще 30% земель – це луки і пасовища, їх використовують у тваринництві. Уявлення про рівень забезпечення землями, землезабезпеченість, у тому числі ділянки сільськогосподарського призначення, дає спеціальний показник. Він розраховується шляхом ділення площі земель, сільськогосподарських угідь або окремо ріллі, на кількість населення світу, країни, області.
Другим природним чинником є агрокліматичні ресурси. Вони характеризуються кількістю опадів, особливо впродовж вегетаційного періоду, частини року, коли можливі зростання і розвиток рослин, температурою повітря та її режимом, тривалістю безморозного періоду. В Україні достатньо агрокліматичних ресурсів для виробництва сільськогосподарської продукції, хоча окремі райони час від часу потерпають від посух, суховіїв, заморозків, граду. Важливі не тільки окремі показники агрокліматичних ресурсів, а й їх поєднання. Навіть за сприятливих температур може спостерігатися недостатня кількість опадів, і тоді отримання високих врожаїв можливе лише за умов зрошення. Отже, важливим природним чинником також є водні ресурси. Усі розглянуті природні чинники більше впливають на розміщення та спеціалізацію рослинництва і менше на тваринництво. Україна належить до країн, що мають велику переважно рівнинну територію, значну її частину займають чорноземи і загалом сприятливі кліматичні умови. Разом із тим на півдні та південному сході недостатня кількість опадів і низька забезпеченість водними ресурсами, у Поліссі багато надмірно зволожених і заболочених територій. Зазначимо, що на розміщення, ефективність і спеціалізацію сільського господарства впливають не лише природні чинники, а й суспільні, серед яких працересурсний, транспортний, науковий, а також історичні традиції та рівень розвитку промисловості. Головне. Сільське господарство – це вид економічної діяльності, що займається матеріальним виробництвом, вирощуванням культурних рослин, рослинництво та розведенням свійських тварин, тваринництво. Воно забезпечує життєдіяльність населення та продовольчу безпеку держави, дає роботу працівникам інших секторів господарства. На розвиток і розміщення сільського господарства найбільше впливають земельні, агрокліматичні та водні ресурси. Землезабезпеченість розраховується шляхом ділення площі земель сільськогосподарських угідь або окремо ріллі на кількість населення світу, країни, області.